І ви можете зайти. Це ваш храм. Заходьте, грійтесь, нема чого на вулиці стояти. Ну так, бачите, як православні? Замків немає, не ручок, нічого. Отак православні працюють. А ви думали? Не соромно, пане поліцейський? Сигналізації все нема, так? Да? Відрубили. Угу.
Ого.
Глянь. Даніл, зніми, будь ласка. Знімай. Отак от працюють. Отак працюють поліцейські. Ой, поліцейські. Православні люди.
Ого.
Вирвали з, з м'ясом, щоб не працювала сигналізація. Вже хтось е, лазив в жертвеннику. Бачите, сразу жертвенник відкритий. Трошки безпорядок зробили. Ну, начебто нічого не брали. Е, нічого не брали. Все на престолі як є, так і було. Але повключали, сигналізацію вирвали з, з м'ясом, провода пообривали, щоб не спрацьовувала. На жаль.